Доброго дня, дорогі мої друзі, дорога моя всеукраїнська поетична родина, дорога моя Україна. Сьогодні я знову виходжу день першого вересня навчального року, день знань і день, який хочеться жити, день, який хочеться спогади, а я спогадів тих маю дуже багато. Пише мені Фейсбук, що підключення, ну, але я все ж таки думаю, буду продовжувати, можливо, це жарт фейсбучний. Е, сьогоднішній ефір я починаю, і, вірніше, продовжую традицію Всеукраїнської поетичної родини на е, почин нашої Наталі Сідларь-Дубової, яка розпочала цей ефір із е, метою допомагати З С У, допомагати волонтерам, допомагати наближувати перемогу. Отож, пишіть свої е, бажання, пишіть запити і відгукуйтеся на всі волонтерські запити, щоби допомагати людям. Кожна гривня, кожна лічена копійочка, кожне євро, кожен долар має своє велике значення і має ціну для перемоги. Отож, донатьмо, люди добрі, наближаємо перемогу і продовжуємо жити. І не здаваймося. І знаєте, я повернулася від відпустки. Відпустки з моєї рідної батьківщини, з моєї України, з моєї домівки. І дуже хочеться вірити, що е, чим пошвидше настане світлий день перемоги. Дуже хочеться вірити. Я принесла з собою дуже багато вражень, дуже багато е, вражень таких позитивних. Ну, звичайно, є розчарування, є деякі, я їх не буду висвітлювати. Я просто бажаю всім людям бути чесними і бажаю не наживатися на, е, не йти на хитрощі, не обманювати. Ви знаєте, стільки багато кукілю ще росте у народі, живе у народі, як, так же само, як у полях бур'яну, але все минається. І цей бур'ян висихає, і цей кукіль викидають, а лишаються добірні зерна наших посівів. Отож, засімо у комори збіжжя відділене від полови, зерно відділене від пологи, тоді буде в нас хліб смачний і буде чистий, буде вільна.
Я побувала вдома після двох років розлуки з домівкою. Я ходила боса по траві. Я пила той нектар, знаєте, тої любові, тої відчуття такої ностальгічної любові, якої бракує тут на чужині. Але і зародилися у мене такі рядочки. Я буквально ходила босою, і я їх писала. Ну що, будемо продовжувати? Думаю, продовжуємо. Даруйте, але це не я винна, винен Фейсбук. Мене чомусь тормозить, бачу. Торкаюся тебе, моя землице, моє земелько, моє обійстя. І зелена травка, свіжа, шовковиста, тут будувала я своє життя. Пробач, рідненька, що так рідко навідую тебе у ці літа. Ти стала сиротиночка-сирітка. Для мене ти, як матінка свята. Якось так вийшло зараз по неволі, але це ненадовго, лиш повір. Не всі ще похилилися тополі, шепоче ніжно вітер синіх гір. Я повернуся, люба, зовсім скоро, бо зачекалася опільська земля. Ми ще відновимо. Співатимуть нам пташки ніжним хором, ми ще відновимо наше життя. Торкаюся тебе, мов, немов святині, молитву на вівтар твій покладу. Як радісно з тобою мені нині. Торкаюся тебе й візьму з собою. Торкаюся тебе й візьму з собою, у серці збережу тебе навік, нестиму, мов кришталь я із любов'ю. Мені ти найдорожча, мені ти, мов бальзам, цілющий вік. Я думаю, хто залишав хоч на декілька днів рідну домівку, е, погодиться зі мною. Як трепетно, коли ти ступаєш на свою землю, як ти хочеш єднатися з тією землею, але знаєш, в кожного з нас є своя мета, є своя місія в житті, яку ми маємо долати, нести і, е, і творити добро. Так що, як би не було мені ностальгічно, дехто каже, залишай вже там ті заробітки, ви знаєте, Кожному свій час, всьому свій час. І я думаю, поки я ще, мабуть, потрібна і тут, на тій українській, італійській території, з українським духом, з українським е, запалом енергії. І я хочу, я фактично, мабуть, думаю, що я повинна тут бути. Я повинна нести світло, промінь, е, промінь світла надії нашої української правди, нашої української е, святині, і маю відкривати очі тим, хто має їх заплямованими, заплямовані пропагандою е, наших ворогів. Я доношу е, правду про нашу Україну, біль нашої землі, біль мого народу. І дуже хочу, щоби, е, ну, воно деколи і вдається, але, правда, навіть із важким трудом, не буду кривити душею. Дуже важко доказувати тим, які нафаршировані буквально пропагандою про м, негативне ставлення до нас. Але вдається, повірте. І це вартує того, вартує того, тих своїх жертв, того, тому що в нас є дуже багато таких патріотів, які, які люблять свій народ, які не тільки живуть для на накопичення своїх капіталів. Звичайно, потрібно рятувати свою родину, свої сім'ї і жити також і майбутнім. І знаєте, що мені колись казала моя знайома одна пані італійська? Ми маємо жити так на, на землі, щоби прогодувати себе, своїх ближніх, не дати впасти тим, хто поряд, і годувати своє майбутнє, тобто свою старість. Треба дбати також про свою старість. І думаю, що це має бути як формула, що треба дбати про все, але дбати і про духовне. І казала мені одна дуже великошанована людина, це пані Марія із е, мого краю, яка, яка надзвичайно розумна, патріотична людина, вона казала, що зараз народ, народ настільки змінився, земля, світ нас змінює, і ми маємо, ми маємо бути не тільки е, нинішнім днем жити, але маємо нести, е, творити щось для своєї держави. Це правда. Ми маємо творити для своєї держави те, що Що позитивне відкривати і, і долати всі труднощі. І я ще раз повторююся, дорогі друзі, допомагайте нашим волонтерам наскорювати, наближати перемогу. Допомагайте нашим, нашим бійцям Збройним силам З С У, щоб вони змогли чим пошвидше долати перемогу. І е, коли я летіла з України додому, у мене е, таке було відчуття, що я у просторі між небом і землею. Дійсно, я була між небом і землею. Я думала, що там збуваються всі мрії, які ти собі задумаєш. У мене зародилися такі рядочки. Лечу від себе чи до себе, загублю чи знайду, хто зна. У, у просторі під Божим небом лежить єдина борозна. Сіріє над землею попелясто прошарок диму чи життя. Він, мабуть, намагається украсти дорогу, де немає вороття. Нехай же забирає все минуле, я все це даром, просто так віддам. Хоч моє літо в осінь зазирнуло, я кваплюся кувати новий крам. Я кваплюся в майбутнє знову, я сили зачерпну у хмар. А знаєш, доле, я готова прийняти гордо Божий дар. Отож лечу від себе і до себе, до нової, до впертої мене. Я відшукаю всю мою потребу, тож хай мене ця чаша не мине. І хочеться творити, жити і працювати, хочеться не, дати, не старіти, хоча проти волі Божої не попреш, але поки ще буде сил, поки ще стане духу, я намагатимусь творити те, чого від мене вимагає моя совість. Ту місію буду виконувати, яку, з якою послав мене на небо наш Небесний Творець. І я пригадую, повторюю слова моїх батьків, що треба жити так, щоб не було соромно ні там їм на небі, і ні мені самі перед собою і перед людьми. Благаю, дорогенькі, донатьте. Господи Боже. От інтернет мене сьогодні дійсно чомусь не любить. І ще хочу вам Поділитися з вами, дорогі друзі, таки не поділитися. Хочу просто, просто похвалитися, що я, будучи в Україні, я дякую Богу, що мені Бог давав стільки сили, посилав людей добрих, що я встигала все. Я побувала з родиною, я побувала з солдатами, з тими хлопчиками раненими, які, які лежать в госпіталі в Івано-Франківську. На жаль, мені не дали дозволу знімати, так, дякую Богу, що мені дозволили провідати. Нескорений. Я бачила у тих той вогник, очами вони дивляться, що бачиш, я, я ще не, не здався. І не один мені каже, та дурниці, що у мене там немає чи ноги, чи руки, хто, в кого чого немає. Але у мене є той стержень, який, який не дає мені згоріти. І я живу, і хочеться жити. Ви знаєте, завдяки таким людям, правда, хочеться жити на світі, хочеться долати всі труднощі. І думаєш собі, як ми іноді не вміємо сприймати тих наших бар'єрів, які, які нас торкають. Чуєш не раз, ой, яка я нещаслива, Боже, як мені не вдалося. Що не вдалося? Не вспіла на автобус, це нещаслива, чи, чи там щось не вийшло з роботою. Ні, дорогенькі, ми щасливі, дякуємо за життя. Берімо приклад з тих незламних, які пройшли пекло і не падають, і не здаються. Допомагаємо їм адаптувати себе. Хочеться чим побільше віддати тепла таким людям. Хочеться чим побільше донести людям правду про них. І ще скажу, в нас у Флоренції, я вже повторююся енний раз, що ми маємо дуже гарну громаду в, в місті Флоренція, як в церковному, церковному, в церкві нашій, так маємо і в нас є така українська організація «Лілея», яку ми вже зареєстрували як в держав... на державному рівні. Ми маємо дозвіл проводити мітинги, ми маємо дозвіл нести е, нашу місію поміж італійський народ. І знаєте, недавно я розповсюджую по всіх е, італійцях, тому що до нас приєднався е, волонтер-італієць, йому двадцять п'ять років. І він е, е, направду дуже хотів багато, можливо, і до того він захоплювався українським народом. Він попросився до нашої групи, І він попросився поїхати в Україну. І от після свого побаченого він розказує всім італійцям, де він побував у Львові з волонтерами, він побував е, у місті, е, я не пам'ятаю, не хочу брехати, е, в деяких містах ще він побував, і він розказує, як його зустрічали, розказував, де він бачив, е, чув вибухи, бачив біль нашого народу, він розказує правду. І він закликає народ допомагати, закликає Європу допомагати гнати ворога з нашої землі. Знаєте, завдяки таким людям хочеться працювати, не хочу пускати рук, хочеш іти далі, вперед. І я вірю, що наш народ буде жити, буде нездоланний, і ми переможемо. Е, мені е, на, е, на зустрічі у Червонограді я мала честь зустрітися з нашими дуже багатьма цікавими і хорошими людьми. І оцю книжечку мені подарувала наша е, родинівка Любов Долик. Пані Любочка, я дуже дякую вам за таку книжечку. Книжку вона буде, я ще дочитаю, потім подарую нашій бібліотеці у Флоренції, де чим раз більше накопичується нашої літератури. І я зараз я візьму окуляри і даруйте, я завжди посію десь окуляри, мабуть, лишила в іншій кімнаті. Ну, менше з тим, я намагаюся почитати вірша пані Люби. Схаменіться, люди, схаменіться, керівники, схаменіться, злодії і зрадники. Війна, не хочуть знищ... нас хочуть знищити, кожного з нас. Продажній шкурі, ви здохнете в страшних корчах, і рід ваш пропаде, нещасні, схаменіться, люди, бороніться. Бороніться, люди, дбайте про країну, про життя. Боже, зціли наш народ, дай нам мудре керівництво, виведи нас із цього тотального жаху. Тут весна прокидається, природа оживає і квітне, а люди перетворюються на попіл. Господи, спаси і помилуй. Я не знаю як, лише Ти знаєш, як врятувати цей світ. Тобі довіряю, тобі вірю, Господи, помилуй.
Так і хочу сказати і повторювати сотні разів: Господи, помилуй, помилуй наш народ, помилуй нашу рідну Україну, помилуй нас, грішних, і допоможи долати ворога, нищити, прогнати з нашої землі, а вас закликаю, люди добрі, допоможіть, благаю, допоможіть прогнати ту нечисть. Кожен, хто має можливість, кожну копійочку донатьте, тому що кожен донат – це врятоване життя, кожна гривня, кожна недопита кава, пожертвована копієчка на Зе Се У для наших волонтерів має надзвичайно вагому ціну. І я ще хочу, як завжди, у мене є кни-, багато наших моїх друзів і книжечка Зоряни Кіндратишин. І от тут в неї є такий вірш із циклу «Зодягнена у щастя». Живімо, як учив Тарас, так вірно. Любімо, браття, неньку Україну, так вірно, як її любив Тарас. І знов вона повстане із руїни, як він пророчив у віршах не раз. З'єднаймо, друзі, знову Україну, бо нас завжди просив про це Тарас. І зацвіте, мов навесні калина, наш рідний край від Сяну до Кавка... по Кавказ. Шануймо, діти, нашу Україну так щиро, як робив колись Тарас. Своє коріння й мову солов'їну не забуваймо, друзі, ні на час. Молімось, люди, за свою Україну, так ревно, як моливсь завжди Тарас. Хай Бог пошле країні нашій миру і захистить у цей нелегкий час. Що ще можна додати? Мабуть, у мене вже мій час добігає до кінця. І я, як завжди, прощаюся з вами ненадовго, до нас, скажу, до наступної зустрічі. Дорогі друзі, благаю вас, донатьте, щиро вас прошу. А ще скористаюся нагодою, сьогодні перше вересня, в нас в Україні початок, перший день навчального року. Я бажаю всім школярам, всім студентам розпочати з Богом цей навчальний рік. Дай Боже, щоб ви не ховалися по, по підвалах. Дай Боже, щоб цей день був початком гарної родючої, засівання гарної родючої ниви. Сійте добро, а потім весною пожинатимете плоди ваших засівів. Я бажаю всім викладачам, бажаю своїм колишнім колегам з Рогатинського аграрного коледжу сіяти те зерно в наших дітях, в наших студентах, в наших учнях. Дай Боже вам витримки, терпіння, взаєморозуміння, дай Боже вам наснаги в роботі. І нехай Бог допоможе, щоб як пошвидше завершилася ця страшна, страшенна війна. Дай Боже, щоб ми вже не читали страшних новин по бомбардування наших міст, сіл, жертв. Дай Боже вам гарного, благословенного дня. Нехай Бог вас захищає і благаю ще раз, і ще, ще, і ще закликаю, донатьте, люди добрі, донатьте, допомагайте, і нехай Бог вас береже. На все добре і слава Богу нашому Всевишньому, і слава З С У, і слава Україні!